Привіт, друзі! Я знову Кнокі, ваш веселий дослідник. Сьогодні ми вивчатимемо найсмачніші речі на фермі – фрукти. Ви готові? Тоді поїхали! Буде цікаво, весело і дуже смачно. Яблуко, яблуко, яблуко. Воно росте на дереві, ось тут, бачите? Смачне, соковите і хрустке. Яблуко буває червоне, жовте і навіть зелене. Повтори разом зі мною. Яблуко, яблуко, а тепер голосно яблуко, яблуко, яблуко. Банан, банан, банан! Жовтий, довгий, з м'якою солодкою серединкою. Знаєш, що найцікавіше? Його можна з'їсти навіть без ложки чи ножа, просто знімаєш шкірку і смакуєш. Банани ростуть у теплих країнах, а ще вони додають сили. Їх люблять спортсмени, малюки і навіть я. Банан – це фрукт, який завжди зручно взяти із собою. В рюкзак, у сумку, на пікнік. Банан скрізь доречний. А тепер давай разом. Банан, банан. А тепер ще гучніше. Банан, банан, банан. Апельсин, апельсин, апельсин. Ой, який же він яскравий. Помаранчевий, круглий і дуже соковитий. З апельсинів роблять сік, джеми, десерти і просто їдять шматочками. А ще апельсини – справжній заряд вітаміну С. Вони допомагають бути бадьорими і не хворіти. Я дуже люблю запах апельсинової шкірки. А ти? Повтори разом зі мною. Апельсин, апельсин. А тепер усі разом. Апельсин, апельсин. Груша, груша, груша. Вона може бути зелена, жовта або навіть червонувата. Має солодкий ніжний смак і приємний аромат. Грушу зручно брати з собою на перекус. Вона м'яка й смачна. А ще з неї можна варити компот або пекти пиріг. Повтори разом зі мною. Груша, груша. А тепер голосно. Груша, груша, груша. Виноград, виноград, виноград. Подивіться, які круглі ягідки. Вони ростуть на лозі, довгих гілках, що тягнуться до сонця. Виноград буває фіолетовий, зелений або рожевий. Його можна їсти просто так, а ще з нього роблять сік, родзинки й джеми. Ммм, як же смачно! А вам який виноград більше до смаку? Повтори разом зі мною. Виноград, виноград. І ще раз на весь голос. Виноград, виноград, виноград.
Полуниця, полуниця, полуниця. Вона маленька, червона і солодка, як цукерка. Полуницю можна їсти свіжою, додавати до йогуртів, тортів і смузі, а ще варити смачнюче варення. Дивись, яка вона гарна, із зеленим листочком зверху. Повтори зі мною: полуниця, полуниця, а тепер голосно: полуниця, полуниця. Ківі, ківі, ківі. Цей фрукт зовні коричневий і пухнастий, але всередині яскраво зелений із чорними зернятками. Ківі дуже соковитий і трішки кислий, але надзвичайно корисний. Його можна їсти ложкою, просто розріж і насолоджуйся. Повтори разом зі мною: ківі, ківі. А тепер голосно, як Кнокі. Ківі, ківі, ківі. Персик, персик, персик! Він такий м'який і трішки пухнастий, прямо як подушка. Усередині кісточка, а м'якуш солодкий, соковитий і ароматний. Персики їдять свіжими, додають у пироги, йогурти й компоти. Я просто обожнюю цей запах. Повтори разом зі мною. Персик, персик. А тепер ще голосніше. Персик, персик, персик. Слива, слива, слива. Вона буває темно-фіолетова, червона або жовта. Її шкірка тоненька, а всередині м'яка і солодка м'якоть. Сливи дуже корисні для животика, а ще з них роблять джеми, соки і навіть сушать на чорнослив. Слива може бути трохи кислувата, але саме в цьому її смак. Повтори разом зі мною. Слива, слива і ще раз. Усі разом. Слива, слива, слива. Ананас, ананас, ананас. Він має колючу шкірку і веселий зелений хвостик зверху, а всередині жовта соковита м'якоть із неповторним смаком. Ананас росте не на дереві, а прямо з землі. З нього готують соки, салати, піцу, так, піцу, і просто їдять шматочками. Повтори разом зі мною: ананас, ананас. І тепер як голосно зможеш: ананас, ананас, ананас. Манго, манго, манго. Його шкірка гладенька, а м'якоть яскраво жовта і дуже соковита. Це справжній король тропічних фруктів. Манго солодкий, ніжний і дуже ароматний. З нього роблять смузі, соки, салати і навіть морозиво. Повтори разом зі мною: манго, манго. А тепер усі разом, голосно: манго, манго.
Лимон, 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 маленький, жовтий і дуже-дуже кислий. Якщо вкусити, можна аж очі заплющити. Але саме завдяки цій кислинці лимон додає смаку до чаю, соусів і напоїв. А ще в ньому багато вітаміну С, лимон захищає від застуди. Повтори разом зі мною: лимон, лимон. І тепер голосно, як ми вміємо. Лимон, лимон, лимон. Гранат, гранат, гранат. Його шкірка тверда, а всередині багато маленьких соковитих зерняток. Вони блищать, наче рубіни, солодкі або трохи кислі, але завжди смачні. Гранат додають у салати, десерти, а ще з нього роблять сік. Коли розрізаєш, виглядає просто чарівно. Повтори разом зі мною. Гранат, гранат. А тепер голосно, з усмішкою. Гранат, гранат, гранат. Чорниця, чорниця, чорниця. Маленька, темна, майже чорна, але така смачна. Чорницю збирають у лісі або вирощують на грядках. Її додають до йогуртів, каш, десертів і пирогів. А ще вона дуже корисна для зору. Очі будуть як у орла. Повтори разом зі мною. Чорниця, чорниця. А тепер усі разом. Гучно-гучно. Чорниця, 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 а. Диня, диня, диня. Вона кругла або довгаста, з солодким ароматом літа. М'якоть у неї жовта або світла і дуже-дуже соковита. Диню їдять охолодженою, так вона ще смачніша. А ще її додають у фруктові салати або смузі. Я обожнюю диню в спеку. Вона освіжає краще за будь-що. Повтори разом зі мною. Диня, диня. І тепер усі разом, на повні груди. Диня, диня. Це був справжній фруктовий день. Ми побачили стільки смакоти, але знаєш, який фрукт мій найулюбленіший? Ось він – банан. Смачний, зручний і дуже веселий. А який фрукт найбільше сподобався тобі? Подумай. І скажи вголос.
О-о, о-о, о. Яблуко хрум, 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 Let's банан бум, бум, бум. Дерево апельсин сік тече, і ківі кисле ояке. Фрукти, фрукти, смачні, корисні, веселі, яскраві, на вигляд різні, ми все запам'ятали.
і друзям розказали. Фрукти, фрукти, смачні, корисні, веселі, яскраві, на вигляд різні, ми все запам'ятали і друзям розказали. Ананас, ой, як круто, полуниця, смак дитинства всюди. Виноград, зривай, куштуй, і Кнокі знову гайда в путь. Фрукти, фрукти, смачні, корисні, веселі, яскраві, на вигляд різні, ми все запам'ятали і друзям розказали. Фрукти, фрукти, смачні, корисні, веселі, яскраві, на вигляд різні, ми все запам'ятали і друзям розказали. На тара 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 та тара тара та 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 тара тара та. Я Пепе запав, що коди, я виноград зривай, куштує, з Кнокі знову гайда в путь. О, фрукти, фрукти, смачні, корисні, веселі, яскраві, на вигляд різні, ми все запам'ятали і друзям розказали. Фрукти, фрукти, смачні, корисні, веселі, яскраві, на вигляд різні, ми все запам'ятали і друзям розказали.